Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Поговоримо про сліпі зони прямо в тих місцях, де е, прямо е, е, кишить прикордонниками. Е, тобто е, ця параноя, яка була розігнана там на початку, чи як там, в двадцять третьому, особливо в двадцять четвертому році, е, про неможливість доїхати, там, скажімо, до Рахова. Що це взагалі туди не сунься, тебе там зловлять відразу, ще навіть дорогою там в потязі тебе виймуть. Якщо тебе там десь пропускають ближче, то це означає, що вони там тебе вже взяли на олівець і тут же тебе будуть витягувати за руки, за ноги із того вагону, навіть не дадуть тобі з нього вийти десь там в Рахові. Типу, ця вся фігня, вона зараз просто вже якась легенда. Тому що так, то бували якісь такі епізоди в минулому, і вони досить яскраво відбилися в головах людей. І цей наратив був рознесений особливо успішними. Особливо я подивився по кількості підписників, то Мішин канал Єврокастом, він найбільш успішний, в нього там щось шістдесят п'ять тисяч підписників. А на другому місці оцей Алекс вісімнадцять шістдесят, в нього там сорок вісім чи сорок п'ять, щось таке. Тобто теж багато. У мене там дванадцять з чимось, я там сильно від них відстаю. Тобто різниця... <laughs> А, схоже, ми а, а, з Алексом разом є конкуренти Міші. <laughs> Якось так виходить. Якщо нас двох в купку скласти, то вийде один Міша. Міша, він не, на, не настільки параноїк. Він там, хоча і підтримує цю всю параноїдальну теорію, і також вони якісь, він теж якийсь проросійсько налаштований. І в більшості ця вся параноя розганяється десь там в Telegram-каналі цього Алекса вісімнадцять шістдесят. Бо люди, які їдуть у розвідку, бо це зараз вже що, відбулось відкочування до двадцять третього року, коли люди могли теж їздити де хотіти. Зараз на, на це є там бронь, є там той вік відстрочкою, там з якимись нормальними поясненнями, що ти туди приїхав.
Люди можуть туди приїхати, подивитися, що там робиться, де там сидять ті прикордонники, де вони якусь колючку там понатягували, як вони там діють на вокзалі, на блокпостах, ось таке. Тобто люди, ті, котрі мають бронь, вони успішно можуть там поїхати у розвідку, бо їм, бо вони там збираються петляти, відпустка десь може бути взята не зараз, а десь там пізніше, от вони їздять у розвідку, бо ну, треба ж виконати домашнє завдання. І коли ці люди приїжджають із цим всім досвідом, він там походив по тому Рахові, поїхав десь якимось автомобілем туди, їхав назад, дивився, де там є які блокпости, там розмовляв з військовими, пробував десь підходити ближче, дивитися, хто там де вискакує. І коли він побачив, що Рахів то цілком таке місто, куди можна доїхати, немає, не докладаючи якийсь космос зусиль, що це все легше в десять разів, як ото він наслухався, він же ж прибігає і починає стукатися в ці всі телеграм-ресурси і пробувати там розказати такі речі. І що ви думаєте? Коли він тільки рота відкриває, йому, його відразу банять. Тому що е, вони вже самі вірять в той світ, який самі ж і створили. Тобто вони там створили світ, при якому треба стартувати за сто кілометрів в камуфляжі і нікому не довіряти, навіть рідній мамі, бо мама позвонив в Т Ц К, як побачив, що хлопчик втік, щоб його там по дорозі ловили разом з поліцією. І попередять прикордонників в Рахові, там в потязі прізвище, імена перевіряють, вік передають, всі списки є, тільки ти купляєш квиток, зразу за тобою починається полювання, тебе вже там прямо в Рахові чекають. Бо, ну, бо так якось виглядає світ. От вони такий світ створили, вони в нього вірять. І коли з'являються якісь люди, які кажуть, а ви знаєте, а ви знаєте, все ж набагато простіше. Там же ж не треба бути генієм, не коштує воно якийсь там космос грошей, не треба будувати якусь там операцію, не знаю, по, по, по захопленню західних рубежів. Що це можна зробити там дуже в простий спосіб. І коли вони хочуть ось цим поділитися, то вони в очах цих телеграм-ресурсів і е, тих проєктів виглядають як якісь божевільні. Він е, якийсь точно прикордонник, хоче заманити прямо десь до них е, в, в зуби, в руки.
Ось такий цей світ зараз. І е, ця вся параноя, вона просто не дає людям зробити той перший крок. І ця параноя десь висаджує тих людей десь по якихось Татаровах, е, або ще й далі того. Коли люди йдуть пішки, незрозуміло чому і незрозуміло звідки. Ем, бо е, і, ну, і як змінити це все, як пояснити, що все насправді не так? Ну, ну, це є якоюсь такою моєю метою, бо мій світ виглядав простіше. Я не був параноїком в Україні, я цілком собі жив, функціонував, жив нормальне життя. І зараз люди, з якими я спілкуюся, вони показують, що все набагато, що дійсно, що вони послухали, спробували, в них виходить. І вони діляться цим досвідом. Для того, щоб інші теж побачили, що ви знаєте, ви знаєте, а таки можна. Так, таки можна, тому що нікому та ситуація, яка зараз є, вона нікому не потрібна. Так вона якась по-дебільному отако от вийшло, як ото от зараз воно є. Як його розкрутити, щоб воно було вже по-нормальному, ну, неможливо. І як там відкотити в свідомості людей, що можна значно більше, ніж, ніж вони там собі понавигадували, ніж вони там понаслухувалися. Що не треба підстраховуватися, не треба оптимізовувати цю всю фігню. Треба діяти попростіше. Обережно, але попростіше. Треба розуміти, що доїхати можна туди, куди можна було доїхати в двадцять третьому році. Воно просто, цей доїзд буде трохи інакше виглядати. І він доступний не, ну, не всім так по-простому. Але реально люди, які мають бронь, вони можуть розказати, вони можуть бути очима. Як ту фігню провернути тих, котрі там в С З Ч, котрі не мають броні, котрі е, не можуть зустрічатися там на блокпостах із тією поліцією і на чесному оці намагатися туди проїхати без зупинок. Звичайно, воно буде е, вимагати від вас побудови там плану, ну, із трьох частин. Воно з однієї частини не виходить. Тобто треба робити ті якісь проміжні пункти, треба їхати не з основним потоком і не тоді, коли всі гребуть. Ну і можна втілити. Тобто зараз можна втілити все, що вам прийде в голову. Тобто туди, куди ви хочете доїхати, туди дійсно можна доїхати. І головне, щоб ви в це повірили, що ось це можливо. Тоді це дійсно можливо.
Ось такий мій головний посил. Тому будьте сміливими, переступайте через той свій страх, бо не вті, ну як, те, що ви не намагаєтесь втілити, ви його і не втілите. Досягає, досягаються ті цілі, які ставляться. Якщо ви не ставите собі ціль доїхати, то ви, звичайно, і не, ну, ні, ні, ні при яких обставинах ви цього не втілите. Тому що, не купивши квитка на потяг, ну, ви не поїдете. Не домовившись із таксистами, щоб вони вас там почекали за блокпостом, доки ви його будете обходити, ви не дістанетесь за той блокпост. Так, ну, ось так працює цей світ. Тому вірте в себе. Вірте в себе і зустрінемося по цей бік кордону.